Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. В одному з минулих відео ми розглянули, що таке неправильні дієслова, скільки їх буває та як їх можна вчити. Також у минулих відео, які можете знайти на каналі, вже розібрані 45 неправильних дієслів з прикладами. Сьогодні продовжимо знайомство з наступними дієсловами. Розглянемо їхні три форми та приклади використання в реченнях та словосполученнях. Давайте розпочинати. І перше неправильне дієслово, яке розглянемо, і його три форми – FORBID, FORBADE, FORBIDDEN. Основні переклади: забороняти – FORBID smoking, FORBID entry. Другий переклад – не дозволяти. FORBID children to watch TV. FORBID someone to go out. Приклади словосполучень. FORBID smoking in public places. FORBID phones in class. FORBID noise after 10 p.m. FORBID entry to strangers. FORBID us to speak. FORBID travel during the storm. Forbidden area. Forbidden fruit. Forbidden subject. Приклади речень для першої форми. They forbid smoking here. Тут забороняють курити. The law is forbidden such actions. Закон забороняє такі дії. Приклади речень для другої форми простого минулого часу. The teacher forbade phones in class. Учитель заборонив телефони у класі. They forbade us to go outside. Вони заборонили нам виходити на двір. Приклади речень для третьої форми часи perfect та пасиву. By next week, the school will have forbidden mobile phones. До наступного тижня школа заборонить мобільні телефони. Smoking is forbidden here. Куріння тут заборонено. This place was forbidden to visitors. Це місце було заборонено для відвідувачів.
Цікаві факти про це дієслово. Слово походить від давнього англійського forbeodan, що буквально означало сказати «ні» або оголосити заборону. Частина for означає проти, а biodan – наказувати. Другий факт – різна вимова другої форми у британській та американській англійській. Forbade вимовляють у США і forbade у Британії. Обидва варіанти правильні. Forbid часто зустрічається у законах, правилах і офіційних документах. А у розмовній мові часто замінюють на not allow, don't let або ban. Тобто замість My parents forbade me to go out у розмовній мові ви почуєте My parents didn't allow me to go out. У старовинних текстах Біблії, Шекспір тощо можна зустріти вислів God forbid, що означає «боронь Боже, Боже збав, нехай не станеться». Наступне дієслово forget, forgot, forgotten. Це дієслово майже завжди перекладається як «забути», але відтінки залежать від ситуації, які ми зараз і розглянемо. Отже, перекладається як забувати щось, когось, якусь інформацію. Forget names – забувати імена. Forget homework – забути домашнє завдання. Перекладається як забути взяти, коли мається на увазі залишити випадково. Forget the keys – забути ключі. Forget your bag in the car – забути сумку в машині. Також це дієслово означає забути зробити щось. Forget to call – забути подзвонити. Forget to turn off the light – забути вимкнути світло. І перекладається забути в ситуації, коли ви перестали думати про щось, перестали згадувати. Forget the past – забути минуле. Forget about it – забудь про це. Розглянемо приклади словосполучень для кожної форми. Forget something important.
Forget to call. Forgot my password. Forgot about meeting. Forgotten dreams. Long forgotten song. Приклади речень. I often forget my wallet at home. Я часто забуваю гаманець удома. Don't worry, I won't forget your birthday. Не хвилюйся, я не забуду твій день народження. They forgot all about the promise. Вони зовсім забули про обіцянку. She forgot to lock the door yesterday. Вона вчора забула зачинити двері. I've forgotten his name again. Я знову забув його ім'я. He had forgotten where he parked the car. Він забув, де припаркував машину. The old song has been forgotten by most people. Стара пісня була забута більшістю людей. Цікаві факти про forget. Іноді замість дієслова forget використовують дієслово leave, яке теж означає забути. І це часта помилка, бо forget не дорівнює leave. Багато людей кажуть I left my phone at home і I forgot my phone at home, але різниця є. Leave – ти свідомо залишив щось, а forget – ти забув узяти, тобто ненавмисно залишив. I forgot my phone at home означає, що ти просто вийшов і згадав пізніше. Фраза forget about it не завжди забудь про це. У розмовній англійській, особливо американській, це ще й фраза з емоцією. Forget about it може означати «та не переймайся», навіть не думай про це, або навіть жартівливо «та не варто дякувати», залежить від інтонації та ситуації. І ще один факт. У розмовній американській англійській іноді кажуть forgot як третю форму, тобто замість правильної forgotten. Американець у розмові може сказати I forgot my keys. Так часто кажуть, але це неправильно граматично, просто звучить природно в побутовій мові. Отже, правильна форма граматично forget, forgot, forgotten, але в розмовній, переважно американській англійській зустрічається forget, forgot, forgot. У британській англійській зазвичай дотримуються класичної форми forgotten навіть у розмовах. Наступне дієслово forgive, forgave, forgiven, Основні переклади. Пробачати, вибачати. Forgive someone. Пробачати когось. Forgive a mistake. Пробачати помилку. Forgive – це не лише дія сказати «вибач», а стан відпустити почуття злості. Тому forgive може перекладатися ще як не тримати зла, не сердитися більше. Наприклад, learn to forgive and move on, що означає навчися не тримати зла і рухатися далі. Приклади словосполучень для кожної форми. Forgive a friend. Forgive bad behavior. Forgave her brother. Forgave the insult. Has forgiven me. Was forgiven by her. Приклади речень. I forgive you. Я тебе прощаю. Can you forgive me? Ти можеш мене пробачити. He'll forgive you soon. Він скоро тебе пробачить. She forgave her friend. Вона пробачила подругу. I have forgiven him. Я вже пробачив його. You are forgiven. Тебе прощено. Трохи цікавих фактів. У фразі forgive and forget – пробач і забудь – два дієслова, які часто йдуть разом як мудрість життя. Форма forgiven часто вживається як прикметник. A forgiven person – пробачена людина. Feeling forgiven – почуття, що тебе пробачили. Наступне дієслово freeze, froze, frozen. Основний переклад – замерзати. Freeze water – заморозити воду. Може перекладатися як заморожувати. Freeze food – заморожувати їжу. Може мати значення завмирати від страху, здивування. Freeze with fear – завмерти від страху. І ще одне значення цього дієслова – блокувати рахунок, ціни, рух. Freeze prices – заморозити ціни.
Приклади словосполучень для кожної форми. Freeze water, freeze the screen, freeze a bank account, froze solid, froze in place, froze with fear, frozen lake, frozen foot, frozen account. Приклади речень. Water freezes at 0 degrees Celsius. Вода замерзає при 0 градусів Цельсія. The lake will freeze tonight. Озеро замерзне цієї ночі. The river froze last winter. Річка замерзла минулої зими. The pipes froze last winter. Труби замерзли минулої зими. My hands have frozen from the cold. У мене замерзли руки від холоду. The account was frozen by the bank. Рахунок був заморожений банком. Цікаві факти про freeze. У давньоанглійській мові корінь frozen означав покриватися льодом. У переносному значенні freeze може означати завмерти не лише фізично, а й емоційно. Наприклад, he froze when he saw her. Він застиг, коли її побачив. У комп'ютерному контексті freeze часто означає зависнути. My laptop froze again. Мій ноутбук знову завис. Слово frozen дуже популярне в культурі, наприклад, мультфільм Frozen «Крижане серце» зробив його відомим у всьому світі. І ще одне дієслово, яке розглянемо в сьогоднішньому відео – get, got, got. Основні переклади. Отримувати. Get a gift – отримати подарунок. Ще одне його значення – ставати, переходити у стан. Get tired – стати втомленим, втомлюватися. Добиратися, приїжджати. Get home – дістатися додому. Може мати переклад «зрозуміти». Get the idea – зрозуміти ідею. Може означати заставити когось зробити щось. Get someone to help – змусити когось допомогти.
А може мати значення отримати щось негативне, хворобу, покарання тощо. Наприклад, get a cold – підхопити застуду. Взагалі дієслово get має дуже багато значень. Саме слово може означати отримати, стати, дістатися, зрозуміти тощо. Але коли поєднується з іншими словами, воно може змінювати своє значення. Такі поєднання називаються фразовими дієсловами. Наприклад, get up – вставати буквально означає піднятися. Get lost – заблукати, буквально стати загубленим. Get married – одружитися, буквально стати одруженим. Тому, коли бачиш get плюс інше слово, потрібно дивитися на все словосполучення, а не тільки на слово get. Приклади словосполучень для кожної форми. Get ready. Get up. Get lost. Got a message. Got late. Got sick. Have got married. Has got lost. Have got better. Приклади речень. I get up at 7 every morning. Я встаю о 7 щоранку. You'll get better soon. Ти скоро почуватимешся краще. He got a new job last week. Він отримав нову роботу минулого тижня. They've got the tickets. Вони вже отримали квитки. Цікаві факти про get. Get – це одне з найуживаніших дієслів англійській. Його можна почути у будь-якому фільмі, пісні чи розмові. Get має понад 20 значень. Третя форма цього дієслова у британській англійській – це got, а типова американська форма – gotten. Форма, яку використовують у США – I've gotten used to it. У Британії – I've got used to it. І ще get – це король фразових дієслів. Їх дуже багато. Наприклад, get up – вставати, get along – ладнати, get over – пережити, подолати, get away – втекти, вибратися. Ось іще 5 неправильних дієслів у вашій скарбничці знань. А щоб бути в курсі всіх оновлень, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок.